Якщо чесно, я завжди мріяв протестувати справжній патібокс. Погодьтесь, є щось таке інтригуюче у цих великих Bluetooth колонках. Звісно, зараз, на жаль, воно не настільки актуально, як могло б бути влітку, але з усім тим я кілька тижнів провів у компанії Canyon OnFun п'ять і мені є що вам розповісти. Бо ця штука позаду мене реально бомбезна. Тож, вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про яскраву мобільну акустику. Приїхала колонка до мене у такій яскравій фірмовій коробці. У Canyon є особистий стиль, і він тут чудово простежується. Що більш цікаво, так це відсутність пластику у пакуванні, за що від мене, як завжди, величезний респект. Проте от комплектація максимально аскетична. Тут сама OnFun п'ять та дріт для заряджання ю ес бі ей на ю ес бі сі. І якщо ми вже говоримо про заряджання, OnFun п'ять на гучності у вісімдесят відсотків може пропрацювати чотири години від вбудованого акумулятора. Але на такій гучності я на своїй студії слухав її від сили хвилин п'ять, бо воно реально дуже гучно. Цей патібокс точно розрахований на використання на вулиці чи у великому приміщенні без сусідів навколо. Але про це я розповім трохи далі за текстом. Припустимо, що тут ми умовно дістали колонку з коробки. Давайте її розглянемо. На передній грані в нас решітка під динаміки, які спроможні видавати звук потужністю сорок ват. Навколо динаміків та решітки є лед підсвітки, яку можна налаштувати окремою кнопкою. Світло аж танцює під музику, тому ефект естетично дуже приємний. Без сумнівів, вайб вечірки створюється на раз-два, хоча воно і на якомусь заході також буде доречно. А вже ж, якщо вам такі вогники взагалі не до вподоби, їх можна повністю вимкнути. На верхній грані є ручка для перенесення з кольоровим помаранчевим акцентом. До речі, братися за неї зручно, і хоч колонка важить лише три кілограми триста грамів, без ручки все це переносити було б взагалі не ок. Ще на верхній грані є екранчик та кнопки керування. Екран монохромний блакитний, показує тип підключення, гучність та рівень заряду акумулятора. Шкода лише, що батарейка показується не у відсотках, а у вигляді іконки з трьома діленнями, що не так вже й наочно, як хотілося б. А тепер по кнопках. У лівому нижньому куті є кнопка увімкнення, поруч із нею плей-пауза. Над ними кнопки гучності, а якщо їх натиснути та затримати, ви будете перемикати треки у списку відтворення. Ще вище є кнопка еквалайзера, яка має шість вбудованих пресетів. Вони всі просто перемикаються по колу під час натискання кнопки, але саме таким чином ви можете підібрати звук, який вам подобається найбільше. А остання кнопка праворуч ті ві ес. Вона дозволяє синхронізувати дві такі колонки між собою, якщо у вас ну дуже велика паті-ділянка чи актова зала. Праворуч на верхній грані розташовані функціональні клавіші для налаштування підключеного мікрофона чи гітари, які ви можете під'єднати до OnFun п'ять через шість і три міліметри аудіороз'єм. Тут можна підкрутити вхідну гучність та додати чи прибрати ехо. Під цими кнопками залишаються останні дві. Та, на якій написано мод, відповідає за вибір джерела відтворення звуку, що дуже зручно та нативно. Остання перемикає різні режими підсвічування. Якщо її затиснути, підсвітка вимкнеться взагалі. Всі кнопки мають блакитну підсвітку у колір дисплея, тому їх чудово видно навіть у пітьмі. З прикольного, на верхній грані колонки також є місце для розміщення смартфона чи невеличкого планшета. Друзі, у першому закріпленому коментарі чи в описі цього відео є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Дуже прошу вас підтримати його гривнями та нагадую, що кожен донат важливий. Разом до перемоги. На задній грані колонки розташовано купу різних портів та роз'ємів. Давайте зліва направо. Першим тут буде шість і три міліметри порт для мікрофона чи гітари. Далі йде класичний три з половиною міліметри aux для дротового підключення різних плеєрів чи телефонів, а потім слот під картку пам'яті формату microSD та ю ес бі ей порт для флешки. Обидва ці порти виконують одну єдину функцію – це відтворення музики з зовнішнього підключеного до колонки носія. Не знаю, чи хтось дійсно досі таким користується, але якщо у вас в машині є флешка з найкращими хітами Європа Плюс дві тисячі десять, то от прямо на OnFun п'ять ви можете знову з них кайфанути. Останнім буде порт ю ес бі сі для зарядки з крихітним лед індикатором стану заряджання. А на нижній грані є чотири прогумовані ніжки. Вони достатньо великі, щоб колонка впевнено стояла на будь-якій рівній поверхні. Ну і на цьому фактичний опис пристрою закінчується. Далі говоримо про звук. Ну, фігачить воно просто душевно. Я мав необачність запустити колонку на максимальній гучності, коли вона стояла в мене на підлозі. Так от, вібрації від басу поширювалися по всій кімнаті, що прям вражає. В цілому, якщо ви дуже любите, коли ваша музика робить туц-туц та бум-бум, це прям ваш ідеальний варіант. Колонка гучна, яскрава та може грати під час заряджання, що досить важливо для такого форм-фактора. На максимальній гучності звук по Bluetooth починає трохи перенавантажуватися та хрипіти, але якщо скинути його буквально на два ділення, все встає на свої місця. Тут просто потрібно чітко розуміти, для чого вам ця штука та як саме ви збираєтесь її використовувати. Єдиним суттєвим недоліком я можу назвати лише відсутність захисту від пилу та вологи, тому краще користуватися OnFun п'ять десь під навісом чи у приміщенні. У всьому іншому це чудовий варіант за дуже приємну ціну. До речі, про неї. Canyon OnFun п'ять офіційно в Україні можна придбати за п'ять тисяч гривень. Ще за ці гроші на додачу до колонки ви отримаєте і гарантію аж на два роки, Що у сукупності з ціною та можливостями створює дуже яскраву та прикольну пропозицію. Особисто я після всіх проведених тестів можу щиро порадити цю колонку до придбання. Посилання залишаю в описі під цим відео. А в коментарях пропоную написати, як би ви використовували цю колонку. Ну і якщо весь цей час вам було цікаво мене слухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час на великі розгорнуті коментарі, які дуже цікаво читати. А в описі відео, крім посилання на Canyon OnFun п'ять та збір на потреби зе ес у, є ще й лінк на мій TikTok, а там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Десь тут поруч зі мною YouTube спеціально для вас підібрав два моїх відео, які вам буде максимально цікаво переглянути наступними, обов'язково так і зробіть. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!